Доброго здоров'я усім! Вас вітає Ліблій, здорові традиції родових помість. Наш проект по натуральній продукції, де назва відповідає вмісту. Так як нам виповнилося шість років, як наш народний проект пробивається вперед, ламає стереотипи про те, що усе старе, воно є нове, як то, усе нове – це добре забути, це давно забути старе. Тому ми відроджуємо наші традиції, рідні традиції і, звичайно, нове так само ми тут поєднуємо. І в честь нашої шостої річниці ми проводимо кожного року таку лотерею для наших шановних покупців, наших, можна сказати, благодійників, розумних людей, мудрих, які розуміються в їжі, які розуміються в чоколаді, в олії, в пастилі, в солодощах різних, в чаях, в травах і всьому іншому, що наш Ліблій пропонує, і наші друзі теж. Це на столі ви бачите, як то сказати, для заохочення, для того, щоб ви понюхали запах чоколади нашої на медочку, наших цукерочок славнозвісних на весь світ. Ну і зараз ми приступаємо до самої лотереї. Згідно нашої лотереї, там було проголошені чотири прості правила. І кожен, хто... Тут ми взяли імена, прізвища всіх учасників, які приймали участь в лотереї. Зараз ми витягнемо трьох учасників, які виграють призи від Ліблію. Тобто це призи на триста, на п'ятсот, на сімсот гривень нашої продукції. В кінці ми перевіримо, чи всі учасники виконали відповідні умови. Якщо виконали, тоді ми з вами зв'яжемося і вас привітаємо. Хто не виконав умову, то ми перетягнемо його. Потім витягнемо інших учасників. Так що зараз ми розіграємо. Це, до речі, моя, мій асистент, моя асистентка, це дівчинка Зорянка, є засновницею нашого Ліблію. Ну що, зараз витягуємо, зараз розіграємо суму на триста гривень від Ліблію. Так, перемішуємо усіх наших ім'я і прізвище всіх наших чудових учасників. Так, витягуй, Зорянку. Та-да-дан, та-тан, та-дан, та-да-дан. Так, так, так.
Чесняк чесний.
Чесняк чесний отримує приз від Ліблій на суму триста гривень. Вітаємо! Ти-ти-ти-ти-ти! Так, є, отут кладемо. Кладемо чесняка чесного біля халви. <laughs> Чесної, гарбузової. <laughs> Так. Так. Тепер розігрується п'ятсот гривень від Ліблі. Продукція на суму п'ятсот гривень від Ліблій. Прошу.
Так, і це Олександр Василакі!
Олександра.
Ти-ти-ти-ти-ти! Так, ось він є. Давайте ми покладемо його біля Прометейка. Так, і тепер кульмінація! Подія року! Чемпіонат світу Ліблію! <laughs> Так. Переможець, розігрується переможець на суму продукцію від Ліблію на суму сімсот гривень. Прошу.
Катерина Хохлова.
Катерина Хохлова! Вітаємо! Ти-ти-ти-ти! Ну і Катерину Хохлову я так по відчуттях своїх і по наших співпраці відчуваю, що треба поставити Андріанді. Вітаємо вас! Вітаємо вас, народ! Так як казав, ми вже перевіримо. Зв'яжемося з вами і вишлемо вам нашу чудову продукцію. За цей час стало менше чоколади на столі. І цей. І ми перевірили, наші учасники все зробили так, як треба. Вони молодці і красуні. Ми їх вітаємо. Народ, вам повезло, все круто. Я би сам хотів. <laughs> І цей. І ще в нас є, звичайно, так як кожного року, у нас є два ще такі призи тим, хто першими саме швидко зреагували на нашу лотерею. І це, це подвійний буде приз. Це Чесняк Чесний був. Він перший ем, відгукнувся в нас на сторінці на, на цей, на Ліблій Перемога. І ще Андрій Краснобрижий, він відгукнувся в Ліблій, ем, нашій групі Ліблій у Фейсбуці першим зреагував. Тому їм вишлються заохочувальні призи в вигляді шокола... двох грам чоколади. От бачите, оця порція лишилася. Ну, вже не лишилося. Ну, тоді пламенний привіт їм пошлемо. <laughs> Не жартую, щось буде. Ми вас всіх вітаємо. Бажаємо вам любові, миру, добра, усмішок, радості, натуральної їжі, якісної їжі, щоб їжа відповідала тому, що, як вона називається. І хай все буде гаразд. І, звичайно, що бути добру на землі. До зустрічі!